Привіт усім! Сьогодні дуже гарно показано про проповіді, як побудувати стосунки між партнером і жінкою, тому що нам, щоб будувати божественну сім'ю, нам потрібно перше божественну любов. А божественна любов – це є Бог, бо Бог є любов. І без неї ми не можемо будувати правильні стосунки, тому що люди зараз поставили дух Ероса на перше місце. І ми бачимо, що статистика показує, що аж 95% людей займаються самозадоволенням, 85% люди займаються сексом до весілля, а 50 постійно ізміняють, тому що немає божественної любові, тому що люди фокусуються на емоції, на ту любов, яка вона триває 3 місяці, а потім люди вже шукають зберегти свої стосунки любими способами, але місцями вони просто руйнуються, тому що Бог є любов. І щоб правильно наші стосунки будувалися, нам треба божественної любові. Без неї ми ніяк не можемо.